тридцять два із тридцяти чотирьох депутатів з'явились на чергову сесію міської ради. Цього разу в порядку денному було тридцять дев'ять питань по міському бюджету, комунальній власності, земельних відносинах тощо. Почалось офіційне зібрання з доповідей. Першим слово взяв заступник міського голови Олександр Ясинецький, який звітував про виконання програми економічного та соціального розвитку міста за дві тисячі п'ятнадцятий рік. За словами доповідача, дві тисячі п'ятнадцятий рік був складним. Піднявся рівень безробіття, погіршилась криміногенна ситуація. Міський бюджет став більш залежним від держави. На сьогодні ця цифра становить шістдесят три цілих три десятих відсотки.
Шановні депутати, враховуючи вище викладене, можна констатувати, що минулий рік виявився доволі складним у розвитку міста. Маємо надію, що шістнадцятий рік буде хоч і не набагато, але кращим. Об'єднавши зусилля влади, громади, бізнесу, всіх коростенців, ми зможемо розвиватися і надалі.
Далі говорили про виконання міського бюджету за останні дванадцять місяців. Доповідач Людмила Щербанюк, начальник міського фінансового управління.
Бюджетом додатково отримано три цілих сім десятих мільйона, що на сім цілих вісім десятих мільйонів або на одинадцять відсотків менше, ніж у аналогічному періоді дві тисячі чотирнадцятого року. Найбільше надходження до міського бюджету за п'ятнадцятий рік забезпечили наступні підприємства. Це дирекція залізничних перевезень двадцять один відсоток від всіх надходжень до цього податку, локомотивне депо шістнадцять цілих три десятих відсотка, відділ освіти дванадцять цілих дві десятих відсотка, ПРАТ Коростенський завод М Д Ф шість цілих три десятих відсотка.
Заслухані звіти одноголосно депутатами були затверджені. Далі на сесії розглядали питання комунальної власності, земельних відносин тощо. Пряма трансляція усього, що відбувалось, уже втретє була доступна для широкого загалу в інтернеті. На ютуб-каналі Коростенської міської ради можна переглянути усе, що відбувалось, переслухати, хто що говорив у повному обсязі.